Обіцяла повернутися всесвітньо відомою. Майже два роки, як співачка з великими амбіціями, Міка Ньютон переїхала до Америки. Що ж, ми у серці Голівуду в Лос-Анджелесі, аби на власні очі побачити, як Українка втілює в життя свою американську мрію. Ти вже майже два роки живеш Лос вот вот. у Лос-Анджелесі. Показуй, як ти облаштувалася. У мене є йолка, кстати. Я не хочу її. Ее... Вже уже... скільки пройшло? Вже місяць? Після нового я її поставила, року. реально, в перших числах декабря. Всю життя, сколько я в Києві прожила, на Новий рік ти постійно десь працюєш. І вона жива, і вона була цілею щастя. Я її прям поставила зарані, бо не понимала, де я буду на Новий рік. Останусь, не останусь, якщо я зробила такий святок. Тобто ти вирішила взагалі її ніколи не розбирати? Mm. Чи 8 березня за традицією будучи розбирати? У мене 5 марта день народження, у мене завжди 5 марта Єлка. Хто тобі допомагає у побуті? Тебе є такі робітники? Да. Січас зимою немножко слажні, тому що сыро, очень сыро і приходится чаще вбирати. Ну зима це дуже відносне Но... поняття да. насправді у Лос-Анджелесі. <laughs> а як ти обирала будинок? Саме у Голлівуді найдорожча нерухомість. Як купити, так і винайняти. Ну яка вартість будівлі винайняти? А, от от дама у трьох тисяч доларів. А скільки mm -hmm. коштує цей? Три Ти готуєш? Яка це окоронна да, я вчора Що, я Лемон кейк. Ты научилась готовить по тому американские стравы. Ну как-то я не знаю, мне на самом деле очень подходит все здесь и еда и магазины. Ты набрала вагу, когда приехала до Америки, потому что абсолютно все набирают вагу. Почему тогда? Тут да. абсолютно другие продукты, как ты уже зауважила. Мне кажется, что здесь вкусно. И самая главная ошибка богато. и все начинают. Боже, и клубника, да ладно, но это же фрукты. Сейчас мы поедим. Ой, пойдем на. Слушайте, мне надо вот этот тортик очень вкусный. Вот сейчас мы его сидим. И вот это начинается. Кушаешь, кушаешь, кушаешь. Лучше где-то, конечно, закрыть рот и не знаю. Ну вы не что звучано ты мне не выбача, а ты кілька килограмм набрала с того часу, коли мы с тобой восстание пачилась. Плюс-минус всегда вот тобто плюс два, минус два, плюс два килограмма два. побороть. Ну, угу, что с украинский тут вот я тоже? могу даже показать это. Традиционно-украинская гость. Друзья отправили <рес> сюда. по запасу алкоголю, то, то, есть ты деньги что пьешь. Мы все практически не пьем. Для кого це? это? Это приносит мне, это мне подарили. Вот правда, вот мне все дарят. Ну а что привезешь, все все приготовила, ну с чем ко мне придешь? И здесь всегда все с бутылками ходят. А що буде у цій кімнаті? Це виглядає, ніби ти думаєш облаштувати тут дитячу кімнату. Спочатку на мужна і а потім вже будемо. не у всіх будинках є паркани, а в тебе величезний паркан. Тобто ти так як в Україні вирішила загородитися, так щоб взагалі не було видно. Хоча Как бы, я иногда честно забываю, даже дом закрывать. Потом понимаю, что целый день был открыт. Соседи на тебе не скаржатся, жодного разу полиция не приезжала до дому. Один раз, конечно, уже не удержали наши соседи, вызывали. Они такие хорошие все. Они, вот ну, у меня подруга, она говорит, ну говорит, ну только в Америке могут улыбнуться тебе и сказать: девушка, ну, пожалуйста, ну будьте очень внимательны. Они очень хорошие. Правда. Ты получила грин-карту, это вот вид на сейчас, проживание кстати, в Америке. Да, ведем об этом, этом переговор, потому что кто-то говорит нужно, кто-то говорит не нужно. У меня э, рабочая виза. А ты планируешь тут залишаться не на один месяц, э, не на один год, точнее, Но, Я бы хотела, конечно, быть здесь, и понятно, что, все, наверное, не очень умно было бы оставить все там, приехать сюда, и потом побыть немножко здесь и а обратно вернуться туда. Но бессмысленно. И, конечно, город, в котором ты себя чувствуешь как дома, хочется быть. То, здесь. то ты зараз свое родное место Бурштин поревняешь с Лос-Анджелесом. Ой, я, кстати, когда приехала сюда, это самое странное. Я просто вспоминала Бурштин постоянно. Он мне... Я за 10 лет в Киеве столько много не думала о, о родном городе, как о своих родных, о бабушках, о селе. Ну, это, скорее, всего, ностальгия, ностальгия и сум за батьками. Чувствуешь дом там, где тебе очень спокойно и вот душевно, да, какой-то баланс внутренний. И я когда приехала сюда, уже сразу после Евровидения, через три недели я сразу переехала. Я приехала, вот я буду сейчас работать. Не зная особо языка, я практически не разговаривала. То есть я могла там элементарно как-то, но я не могла говорить. И вот это я... Я все время вот так ассистента смотрю, говорю, «Маш, я правильно поняла, правильно поняла? То есть было очень много трудностей изначально. Но ни одного дня я не, не жалела. Это мрия детенства. Я Я думала, я буду жить в Лондоне. Мне всегда нравился Лондон, все, что связано с Лондоном, и вообще Лондон и Лондон-Лондон. И когда я первый раз приехала два года назад сюда, кстати, ровно два года назад, я, я вот так вот спустилась думаю, думала: что за село такое? Я такая, ой, как комфортно. Боже, как мне здесь нравится. Я еще даже не понимала, где я. Ну что ж, а час прогуляться твоими улюбленными лос-анджелевскими местями. Идем. Розмовляєш виключно англійською, ну, ти тому, на ньому що... практикуєш ну, свою по тому що приходиться здавати же його в отелі, і, звісно, він буде не розуміти. Моцарк. коли ти їдеш кудись. На батьківщину чи в Європу ти здаєш Моцарта в готель? Так. Да. Для там домашніх тварин? Їх кормять, да, У них там прямо заходиш, у них нормальний готель, у них свої навіть кімнати можна заказувати. Можна заказувати спа, якщо потрібно. Тобто там для собак тут, звісно, все повністю для них. В онлайн можна дивитися, як він прыгає, скачить. Автомобіль тобі подарували. Це подарунок? <свят> Ні. Ні? Ну, у соціальних мережах ти писала про те, що Нет. це подарунок. Ні, це подарунок собі був. Ти сама собі да, купила близько, автомобіль. я В лісі взяла це кредит. Mm -hmm. Цей автомобіль в Україні коштує близько 100 тисяч доларів. Да, не Більше да. тут він коштує 65 ну, 65 тисяч доларів. Mm -hmm. Тобто, ти не боялася взяти таку коштовну mm -hmm. машину у кредит і потім не виплатити. No. Тобто, ти впевнена у своєму Конечно. майбутньому? Чи тобі допомагає хтось бути нет. у цьому впевненим? В плані мужіни рядом немає. – можна було купити машину дешевше. В цьому ду і сповнила стриміч міч мечтала жити в домі. Я хотела ездить на Ауди. Я хотела иметь лабрадора. Подивимся, какие ты води. Сколько, а -а -а. сколько? месяцев за кормом? Это так смелый его. Хорошие друзья были, которые учили в Киеве еще. Такие, знаешь, спортсмены. И они мне когда-то научили, и свои мне машины отдавали, когда напивались. Я их возила пьяных по городу. Ми будемо гуляти по Беверлі хіллз Власне, за цими парканами живуть голівудські зірки. Это да. А як ти підтримуєш форму, аби позбуватися усіх калорій, які ти з'їдаєш у численних сладка. ресторанах і фастфудах? Да. В тебе ж є відчуття, що потрібно у ну, Голівуді да, жити і вот. мати спосіб життя голівудської вот, зірки? Який він? Утром на хайк, щоб просто пойти, прогулятися Це просто знімають час. Ні, ну як то? Ну. В гору так хорошо, на самом деле тяжелый путь делала йогу. йогу. Здесь очень модно, всякие эти чистки, клининг. Я, наверное, не настолько фанат своей, своей внешности и, и прям тела, чтобы я просто с ума сходила, как там есть многие женщины. Они, они только то и делают, чтобы там внешность, внешность, внешность. Насправді у Голлівуді і у Лос-Анджелесі взагалі ціла вже російсько українська мафія. Ще одна співачка Ганна Сидакова теж мешкає. Ой, сані, да, ми мешкає недавно. Мешкає у Лос-Анджелесі. Насправді, я думаю, що ви бачилися на червоній дорісті зло. Насамкінець. Ми з нею приємно пообіцяли, но але дружби не вийшло. Ні, а чому? Ну... Я не знаю, я ж не буду ходити говорить, давай дружить. Мі, кстати, з мужчинами легше дружиться. Фермерський ринок так. це один з найвідоміших ринків. Да, у це да, саме любими насамкіли в Голлівуд прям починався відсюда. З ринку. Да. Ну, Прямо ну, с... кажеш, для тебе Голлівуд схожий на селище. У кожному селищі да. має бути ринок. ринок. У тебе тут є свій улюблений ринок. Да. Тут закуповуються усі голлівудські зірки. Ринок починається з пекарні для песиків. Тому ми зазирнемо туди просто зараз. Ходімо. What's up? На go, Насправді, go, go, go. Go. Well, oh можна подумати, God. що все це для людей, але все Реально. це для всів. Це тісточка для собак, солодощі. Дізнається, що зума. таке можливо тільки в Америці. В дійсності потрібно кажется... йому купити кістку. Це ще виглядає дуже апетитно. Nice. Это реально crazy. Ну что ж, для Моцарта мы купылы. Да, теперь выберем что-то для нас вкусненькое. Так, мы возьмем черешеньку какую-то очень красивенькую нам надо. Малына. Да, малинка очень хорошо, полезненько. Мы это бы с удовольствием, конечно, взяли, но у нас нету ножа. Но невероятно вкусно просто алискапу. Вегетаріанку ти тут не стала. Я вообще мало мяса їм. Ем. Моя мой единственный, реально, главный минус я сладкоежка. Просто ужасная. Вот это Люба шарахнула масла. Ну, просто это столько калорий. Мы сейчас можем посмотреть. Это 200 калорий и 150 from fat. Это реально так. Мы сейчас попробуем замороженный йогурт. Все, кто как Ой, бы пытается худеть, как бы пытается худеть, все очень едят замороженный йогурт. Пингвери. Здесь всего лишь 240 калорій. А ти за півтора роки почала рахувати калорії? Ні, ну тут просто когда тебе вот такими цифрами все пишут, я сразу назад посмотрела. Де розташуємося? Я думаю, що прямо тут. – Давай, давай ближче до океану. Давай. Наш пікнік на березі океану. Що може бути лучше і романтичніше? І чайки. Боже, смотри, люди вообще плавають. О май где. А ты разу. Ні разу. Ну там правда холодно. Я їм завидую. Ну може, ми зараз бургер з'їдемо, і пойдем. Давай, почнемо. Наша їда. У мене гамбургер был. Mm. Ммм, смачно? Неплохо. Чайки тоже мы не против сейчас. Багато хто з дівчат, ти знаєш, вони знайомі тобі. Наприклад, Іріша Блехіна, вона да. теж намагалася співати пісень. Тут і намагалася ставати акторкою, але усі мрії розбивалися, тому що насправді Іріші не вистачало батьківської опіки, і тут у Лос-Анджелесі без батьків нічого не вийшло. І Ганна нам сідакова розповідала, що нема сенсу ходити тут на кастинги, тому що ніхто тут нікому не потрібен. Тобто усі втрачали оці надії дуже швидко. Ти за півтора року. Ці надії не втратила по перше, але є й зворотній бік. Тому що в Україні ми не бачимо твоїх досягнень. Да. Власне, можливо, це просто втрачений час. Раз, щоб тебе захотіли слухати далі, приймати, тобі з десь. Тебе нужна билгісторі, і все, ти її строїш ту історію, щоб тебе серйозно вас Скільки на це може піти часу? Тобто, зараз за півтора роки ми в Україні не розуміємо, що в тебе Конечно. щось виходить, взагалі враження, що ти. Просто вытрачаешь тут гроши и будуешь Якусив МРН карьеру. Я когда ехала на Евровидение, мне все говорили, зачем ты туда едешь, зачем ты вообще идешь на отборочной. И все время все почему-то хотят остановить. И я такой человек, что я могу себе тихонечко сидеть и могу там сильно не рассказывать. Я считаю, что те успехи, которые есть на сегодняшний день, они очень огромные. Они очень большие в первую очередь для меня как человека. Ну, если бы было бы все так просто, мне кажется, что наши все украинские певцы, русские, со своими миллионами, реальными миллионами, они бы приходили здесь и просто бы уже показывали бы все результаты. И многие очень пытались и хотели быть здесь, в Америке. Это огромный труд. У нас в Украине тоже, к сожалению, за год, за полтора, я в Украине никогда не была популярна за год. То есть меня, мы хорошо когда-то с аномалией стартанули, но всегда нужно было, тебе проходили годы, чтобы песни больше и чаще крутили по радио, чтобы ты не каждому не заносил. Здесь невозможно купить. Здесь можно купить, а, чтобы стать опытнее, да, там, уроки, там, какие-то вещи такие. Но прям купить-купить что-то, как это возможно в России или в Украине, или ротации, ну, на тебя покрутить, то есть никому это не выгодно. Но это реальный риск. Риск для всей команды был, и я его не побоялась искренне, потому что я знаю, что я могу. А если я чувствую, что могу, почему не выжить? И я знаю, что когда ты на что-то очень нас нацелен, и я это знаю с пяти лет, потому что я родилась как бы в маленьком городе Бурштейн, который я люблю, по которому я скучаю, с удовольствием возвращаюсь, но я здесь детства всегда говорила, я буду учиться в Киеве, мне вот так вот крутили, ты больная, да кому ты нафиг там нужна, если тебе в Бурштыне вот сиди. То есть каждый, как, на каждом этапе твоей жизни все тебя пытаются, да нифига тебе не получится, да зачем оно тебе надо, да посмотри, до да, таких, как ты, Да ні, то таких як я унікальні. Ти почала тут з нуля. В принципі, для цього в першу чергу потрібні були немаленькі інвестиції. Зараз ти живеш у Лос-Анджелесі, і щомісяця, ну, по маленькому такому підрахунку витрачаєш десь близько 10 тисяч доларів на місяць, звідки ці гроші. Я одразу контракт ми підписували. Це не один чоловік, який сидить там і просто стюгує, тому що кому то що то хочеться. Коли ми розмовляли рік тому з твоїм продюсером все ще з української сторони Тимофієм Накорним, він тоді сказав, що є інвестор з української сторони. Ти знаєш, хто в тебе інвестує гроші з української сторони? Знайомий со всеми. Ну каже. Ну, це одна людина. Честно, я даже не хочу на это делать акцент. Ну, Смысл инвесторы разраховывают на повертание грошей, чи в принципе ты можешь и на рассчитываю. Быть друзьями это одно, общаться хорошо, это другое. Но изначально это была договоренность бизнеса. То есть у меня не было никогда никакого любовника я никогда не встречалась с богатыми мужчинами или парнями. Я никогда в жизни такого опыта не было. Правда, так сложилось. Це, можливо, вже миллион долларов. Тобто ты вже вытратила миллион долларов, и ты як спивачка. А можеш ніколи ці гроші не повернути. Я знаю, що ти поверну. Тобто ти, я поверну. ти бачиш себе відомою на весь світ співачкою. Я бачу себе успішним чоловіком першу чергу. Тобі 26 років, і у дівчата у такому віці вже не всі, але замислюються про родину, дитину. Я дуже хочу сім'ю. Я на сам ділі очень какби сім'янін. Я готовлю мені в этом году прям такі приливи материнского инстинкта поэтому наверное, мне еще и ног, то есть мне нужно за кем-то ухаживать. Как девушка и как женщина, я готова и родить и выйти замуж хоть завтра. Я четко это поняла. Год назад нет. Ага. Сейчас я четко понимаю, что да, я могу, но просто не время. Я год уже одна. У меня год не было ни отношений. Вы были какие-то, вот, то есть, в течение полугода была какая-то, скажем, э, такой, я могу сказать, это был огромный урок для меня. Что это за людина? Э, ну, это секрет, конечно. Он Винжива тут в Лос-Анджелесе. Э, я не буду уточнять, потому что женщина копать и все равно эти виды. Ну, это было тут в Лос-Анджелесе. Да. да, все эмоции, все переживала здесь. Багато говорили про те, що Юрій Фальоса, твій колишній продюсер, був твоїм коханцем. Коли в житті, слава, що не Юрій знаю. Фальоса не може продюсувати жінок, якщо вони не його повністю, тому що Юрій зустрічався з Кароліною, коли вона була зовсім ще маленькою, ще да. неповнолітньою. Ви з Юрієм спілкувалися у той момент, коли ти теж була неповнолітньою, ні не, та можна... <звітну> смотритіварує <ворують. плоти> нікада в житті не було ні одних відносин, С людьми, с которыми бы я работала? Никогда. Потому что работа, она длится долго, отношения могут сложиться, могут нет. И это очень сильно влияет на личную ну, на, на личную жизнь, если вы работаете. С Юрой, слава богу, он э, вел себя всегда как достойно. Мои родители с ним очень общались тесно. Я очень плохо отношусь к большой разнице в возрасте. Я понимаю, что это возможно, но с Юрой 25, я, я считаю, что это, ну, это слишком. Я всегда це чувствовала. Я вважала як папу, як родственника, як друга. І в нас були хороші времена. І благодаря йому я говорю, стала така умна. Прям і сижу рассуждаю, Хочу чего-то. з Тимофієм Нагорним, твоїм продюсером, тісно співпрацює, інвестує в його проекти син прем'єр-міністра України Олексій Заров. Можна припустити, що саме ця людина інвестує в тебе? Ну це там кум так, він ще й дві родичі родич, разлили. Родич, да. Знаю, Дом... Тимофіна, да, горнам. да, маленькая Николь совместно. Мы дружим, мы в хороших отношениях. Он не только же единственный наш друг, который мог бы проинвестировать. Но он очень хороший, очень добрый человек. Яка ты хрещена мама, и как ты часто бачишься с кумом? Вы С кумом мы ездите... видимся не часто, к сожалению. На, э, свята, до своей Если бы ми могли, мы бы с удовольствием ездили. Но, насколько я знаю, Леша настоящий э, кум. И он говорит, я забирала нашу... Дочку він отвозил в церковь на, на, на праздники можна сказати, що ви стали друзями. Ну, я люблю эту сім'ю на самом деле. Ну я познакомилась, мы ми не так часто всі видимся, очень рідко. Но коли ми зустрічаємося, то есть люди, які тебе близькі по духу і просто комфортно. У ну, коми з тобою розмовляли, вже геть стемніло. І наш пікнік ви все таким собі нічним. Ну, я так. тобі дуже вдячна за бесіду за прогулянку Лос-Анджелесом. Я тобі вважаю. Горной кар'єри, Спасибо большое, і приїжджать частіше в Україну.